Я теж не вважаю, що з Росією ок про щось домовлятися.
Ж таки.
Це країна гній, країна, яка завжди вас обманить, і країна, з якою складно про щось домовлятися, бо вона завжди вас обманить. Але війни закінчуються переговорами. Всі війни закінчуються колись переговорами. Питання умов, питання формату, питання позицій сторін, коли ви в них заходите. Не таємниця, що по лінії розвідки, ну, ми завжди ведемо переговори через посередників, треті, п'яті країни. Всі країни з усіма спілкуються, ну, це, це не є чимось аномальним. Повернення полонених, дітей, повернення тіл загиблих – це нормальний процес, який має відбуватися. Але якщо ми говоримо про прям серйозні перемовини, про можливе урегулювання даного етапу війни, дуже виважено і коректно зараз це називаю, то ми маємо заходити з позиції максимальної сили і максимальної кількості таких, знаєте, козирів в руках. Африка – це один з таких козирів, наприклад. Їх має більшати. Дальні удари по російській, по російському наступальному потенціалу – це один з козирів, і їх має більшати. Знищення Чорноморського флоту – це один з козирів, і їх має більшати. І нам треба шукати подібні історії, де ми можемо максимально посилювати себе і перетворювати певний тактичний успіх на геополітичний або стратегічний вплив.